Перш за все, я до вас сьогодні прийшов як брат у Христі Ісусі Господі нашому, тому почну свою промову з читання Святого Божого Слова від Матвія, 9 розділ з 37 вірша. Якось каже Ісус своїм учням: «Жнива великі, а женців мало. Тож благайте Господаря жнив, що послав робітників на свої жнива». Брати і сестри, перш за все, я вдячний Господу за те, що я серед вас, також пастора церкви Віктора Васильовича, за гостинність церкви, сестру Ліду, брата Михайла, за теплу кімнату, що я так спокійно сьогодні ночував. І хочу зазначити наступне. Знаєте, зараз ми бачимо таку тенденцію зменшення активності в розповсюдженні і проповіді Євангелія на вулицях, в містах. Це зв'язано із тим, що відбувається зараз в країні. Багато хто виїхав за кордон, і на вашому місті був такий потужний загін гедеонівців. Так працював він потужно. Зараз тільки є в наявності один брат Олександр Саксін, президент, він тут присутній в залі. Ми вчора з ним роздавали Євангеліє в лікарнях. І я вам хочу сказати, що люди готові слухати Слово Боже і приймають з задоволенням ці подарунки Євангелія. Ми живемо з вами в останній час. <clears throat> І знаєте, я хочу сказати, Господь бажає, щоб ми не спали, а щоб ми працювали для Нього. І якщо хоча б один день, неділю, ми присвятимо не тільки недільному служінні, а після обіду підемо і будемо служити Господу, роздавати Євангеліє, проповідувати, то це, я думаю, угодна справа для Господа і потужна підтримка церкви для Нього самого. Я хочу розказати вам про нашу організацію, Гедеоновську асоціація, яка виникла вже більше 125 років, бо є різні напрямки євангелізаційні. Є через телебачення, через інтернет, через радіо. До речі, я колись чув такі свідчення багато років ще, коли проповідував Євангеліє. Я є будівельником, працюю в різних квартирах, і моя професія стесляр, я монтажник дверей. І мені, як то говорять люди, да, нам приємно це чути, ми чули радіопередачу Віктора Марченко, нам подобається те, що він говорить.
Да, справді таке було, і було дуже приємно. Я говорю, да, я знаю Віктора Марченко, але треба не тільки слухати радіопередачі, а піти в молитовний дом, покаятися, прийняти Господа. От. Тому приємно дуже, коли про нас цей світ відгукається добрими якими-то словами. Да? І я думаю, що це приємно Господу, коли ми йому служимо. Так от про нашу організацію, про нашу асоціацію, яка розповсюджує безкоштовно нові заповіти, ви знаєте, які. Створення організації як такової було в 1899 році. Брата в місті Джейнсвілл, да, в місті Джейнсвілл в штаті Вісконсін, з братами Джон Ніколс, Вільям Хайтс і Семюел Хілл. Це три брата, які були засновниками організації. Покажіть далі наступні фото. Це отак от такою рекламою якби розповсюджували, що є така організація, це громадський транспорт, і таким чином якби більше донести до людей. Яка мета була створення організації? Це перші гедеоновці Сполучених Штатів. Яка мета була створення організації? Знаєте, в той час багато було дуже проблем з тим, що в готелях люди скоювали самогубство, бо там було вигідно помирати, за це платили не їх родина, а заклади, в яких вони скоїли самогубство. І от прийшла така думка братам трьом цим, щоб в готелях залишати Слово Боже. І вони прийшли до такого висновку, що треба створити організацію, яка б могла би друкувати Біблії і залишати в тих готелях на тумбочках, як розповідав брат Віктор Васильович, що він бачив готелі, да, в наявності. Це наша організація і досі займається такими справами. І от спочатку організація розповсюджувала Біблії саме в цьому штаті Вісконсі, потім по всім Сполученим Штатам Америки. Потім вони прийшли до висновків, що це дуже затратно і можна просто друкувати нові заповіти і розповсюджувати нові заповіти. І потім вже організація перейшла в асоціацію, особливо після того, як вона поширилася по всьому світу. Бо зараз наша асоціація охоплює 200 країн світу. 200 країн. В кожній країні є представники гедеонів, є гедеонівські загони. І Таким чином, це не просто, знаєте, якась окрема організація. Це рука церкви. Ми співпрацюємо з церквою, я сам член церкви, і ми співпрацюємо з церквами, і це є все якби в спільності з церквою. Це не просто, що якась окрема організація, я до вас прийшов, щоб у вас забрати братів, і ви таки будете. Ні. Це дає вам привілей в чому? Що ви самі можете брати участь в служінні Богу, розповсюджуванні Євангелія як члени церкви. Тому наша мета заохочити вас, щоб ви теж приєдналися до нашого євангелізаційного руху, до нашої асоціації. Ця структура зараз у нас налічує приблизно десь 270 учасників, 270. Друкується Євангеліє на 108 мовах, різних мовах по всьому світі. І Слово Боже нам говорить, да, 200 країн, от дивіться, в світі взагалі там десь 200 з чим-то країн. А Слово Боже що нам говорить? І буде проповідано Євангеліє по всьому світу, і тоді прийде кінець. І ми з вами дійсно бачимо, що ми живемо в останній час, що вже незабаром прийде Христос. І тому нам не потрібно спати, нам потрібно працювати і щось робити для Господа, брати і сестри. Далі. Це от перші Біблії, бачите, які були розповсюджені, там написано «Готель», да, оце перші гедеоновські Біблії, такі реліквії ще досі існують у нас в штабі, там в Нешвілі є такі зразки. Далі, покажіть, будь ласка. І наступний символ організації. Ось. Бачите, у мене теж є такий значок, да? Кожний брат, гедеоновець або сестра, є у нас сестри гедеоновки, теж які розповсюджують Євангеліє. Ми носимо такі значки, звідки взялася така символіка. Це глечик. Ви добре пам'ятаєте історію про Гедеона, да? Хто такий був Гедеон, як він ховався в печері, як і всі ізраїльтяни від мідіанітян. І коли прийшов ангел, говорить йому, ти підеш звільняти, да, Ізраїля від руки цих, ну, ті, хто прийшли захопити цю землю, да, від цих варварів. Він говорить, да хто я такий, я не зможу, я якби ніхто. Але він говорить, це Господь тобі говорить, ти підеш і ти звільниш. І він набрав багату численність тоді, таку кількість, але Господь говорить, ні, Це дуже вас багато, щоб ви потім не сказали, що це ви прийшли і знищили тих мідіанітян. Треба менше. І ви дійшли до того, що осталося всього 300. 300, як би сказати, таких вірних, да, сміливих воїнів. І з тими 300 воїнами вони просто взяли глечики в руки, да, бачите, там смолоскип, полум'я, да, вони запалили ті глечики і гучно, що вони промовили? Гедеон, да, і Господь з нами. І таким чином вони навели такий, якби, на той стан мідіанітянців дуже такий переполох, а їх там дуже велика кількість була. І вони отримали перемогу. Отримали перемогу, тому що вони довіряли Господу. До речі, в мене є декілька віршів, я іноді пишу вірші, я от декілька таких четверостишів написав. У глиняних глечиках полум'я сяє, і крики та гуркіт під звуки труби. Це Гедеон свою землю звільняє, за волю свою вийшли Божі сини. Їх було мало, 300 хоробрих, але з ними Бог, вони вірять йому. І в Божих очах це було добре, по вірі здобути перемогу свою. Так і ми, брати і сестри, йдемо з вірою, що коли ми йдемо проповідувати Євангеліє, розповсюджувати, ми йдемо не просто так, а ми йдемо з вірою. І перемога на нашому боці, бо з нами Господь. Амінь. Трохи я хочу ще розказати основні які місця розповсюдження. Це школи, будь ласка, покажіть наступне фото. Школи, бачите? Ось, в тому році обійшли наші брати 600 шкіл. До речі, зараз у нас змінився керівник, зараз брат Гула Сергій, директор асоціації в Україні. І у нас у лідерської команди є така спільна мета, щоб підняти служіння на рівень нормальної активної діяльності. Щоб не просто на паперах числилося, що є такі організації, там платити внески і так далі, а щоб ми дійсно працювали для Господа, розповсюджували Євангеліє, служили Богу. Не на паперах, а на ділі. Так от, в школі роздали, обійшли 600 шкіл, хоча це не дуже легко, я вам скажу. Зараз в школах оця освіта, знаєте, там вирішує директор, чи можна роздати, чи нельзя, майже навіть не міністерство це вирішує, а на місцевому рівні. І ось Господь благословляє і роздали 70 тисяч, уявіть собі, за той рік 70 тисяч примірників нових заповітів. Далі, наступне. Тюрма, це ми фотографувалися, одеська тюрма під час проведення Bible Blitz. Є такі у нас заходи, коли ми за 3 чи 5 днів, як ми домовляємося, ми роздаємо по всьому місту.
Не тільки в тюрмах і в лікарнях, а по всьому, по базарах, де можна, там ми далі в наступному фото, ви ось бачите, отакий у нас ставимо таку палатку, да, там банер у нас написано, новий заповіт, подарунок кожному, і Гедеоновське Євангеліє, і група братів, сестер, підключаються церкви, чим більше, тим краще, ідемо і роздаємо, де тільки є можливість. Де ми роздаємо ще? В готелях, в армії, серед військових. Зараз на фронт багато дуже відвозять нашим військовим Євангеліє. І це дуже потужна підтримка, коли воїни там моляться. Коли роздаємо також гуманітарку, теж ми роздаємо Євангеліє. В поліції, в тюрмах ми говорили, особлива євангелізація. Тобто я можу взяти Євангеліє, піти десь не тільки в лікарню, можу піти десь по вулиці роздавати і в лічної бесіді говорити про Ісуса Христа, говорити людині про Бога, наскільки є у мене можливість і наскільки вона буде слухати. Що я хочу сказати, що Євангеліє ці всі, вони, да, безплатно ми їх роздаємо, але вони друкуються за кошти. За які? Кошти церковні, кошти братів, сестер, які жертвують ці гроші на друкування цих Євангелій. І слава Богу, і за такої потужної підтримки церкві у нас є можливість друкувати їх і розповсюджувати. Євангеліє від Матвія написано: «Ідіть і навчіть всі народи, да, і проповідуйте Євангеліє, да, і хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Тобто це наша основна задача з вами – служити Господу. Знаєте, ми привикли думати іноді, що от спочатку треба сказати людині, щоб вона покаялася, а потім вже подарити її там новий заповіт або там Біблію, і нехай вона вже читає, да, і Дух Святий таким чином буде над нею працювати. Але буває навпаки і зовсім по-іншому. Є багато свідчень, коли людині просто подарували Євангеліє. Наприклад, покажіть, будь ласка, наступний. От, брат Тагір, да? Це колишній наркозалежний, був дуже таким наркоманом. І він свідчить, що коли він як-то прийняв дозу наркотиків, в якої була отрута, він почав помирати. І він зрозумів, що все, йому підходить кінець, він зараз помре. Це зараз наш брат Гедеоновець. І він говорить, я подивився на стіл і побачив Євангеліє, яке мені колись подарували, от він його показує, подарували на вулиці. Він взяв його, ну, викидати не викинув, прийшов додому, поклав на столі. І в той самий момент, коли він вмирав, він взяв, відкрив і думає, це моя остання надія. Схилився перед Господом і говорить: Господь, допоможи мені, спаси мене, якщо ти є. Потім він почав читати Євангеліє, і з того часу він був звільнений від залежності, і зараз він служить Богу. І багато таких свідчень є. Є свідчення, коли, наприклад, у в'язниці, ну, там, де ми розповсюджуємо Євангеліє, це такий негативний якби приклад, але теж Бог і так спасає людину. Людина взяла отакий маленький новий заповіт і крутила скрутки з табака, знаєте, там вони збирають іноді там окурки там, і роблять такі скрутки, і курять, палять потім. І от він як-то виривав очередний раз, там наступного разу виривав листа і прочитав слово, яке торкнулося до його серця. І він покаявся і кинув не тільки палити, але прийшов до Господа і прийняв його в своє серце, і зараз він серед спасенних. Є інші свідчення. Наприклад, я теж перший раз побачив Євангеліє в місцях позбавлення волі. Це було 85-й рік. Я ніколи не хотів бути злочинцем, знаєте, і добре, гарно вчився в школі. Але проблема була моя в тому, зробив я таку помилку. Я тоді був звільнений від вивчання української мови. І я вирішив, що не буду вчити, не треба, можна не вчити. Хоча вчителька мені говорила: Олег, вчи, тобі це потрібно буде в житті. Вона, знаєте, бачила, що я гарно вчився, але я слухав своїх однокласників. І отак, на жаль, я познайомився з тими друзями, які взагалі не ходили ні на які уроки. Ну і далі більше, знаєте, і таким чином не тільки познайомився, але й почав робити ті ж самі гріхи, які вони чинили. І далі моє життя, я ж говорю, познайомився в місцях позбавлення волі, вперше побачив маленьке Гедеонівське Євангеліє. І потім в моє життя вже Дух Святий прийшов, почав працювати наді мною. Це було не зразу, але отаким чином теж я прийшов як-то до Господа. Є сестра, яка свідчить про те, що коли вона була маленька, вона ходила в Євангельську церкву. Їй подарували новий маленький заповіт і запросили її, і вона ходила, їй подобалося, як співають, як прославляють Господа. Вона там друзів собі знайшла. І ось як-то вона приходить додому, і її мама говорить: слухай, навіщо тобі та секта? Не ходи туди, не треба туди ходити. Ну, вона говорить, я любила свою маму і послухала її, і перестала ходити. І Євангеліє поклала десь у шафу. І ось коли пройшло багато років, вона розлучилася зі своїм чоловіком вже, у неї була вже створена сім'я, ну, світська така сім'я, знаєте, як воно є в світі.
І вона думає, чому ж у мене так в житті відбувається? Мама моя розвелася з чоловіком, і в мене так само теж щось не вистачає, ну, нема щастя в житті. І от коли вона про це подумала, вона якби випадково відкрила шафу і побачила то маленьке Євангеліє. І на неї як прозріння нашло, знаєте, откровення від Господа, що вона таку страшну помилку зробила в своєму житті, що вона залишила тоді Євангельську церкву. Вона пішла знову до тої Євангельської церкви, вона покаялася, прийняла Господа, Господь їй дав чоловіка, вони кохають один одного, у них діти є, вони служать Богу і прославляють Бога. Отак буває в житті. Людина відклала на потом, да, новий заповіт, а потім через нього же знову вона покаялася і прийшла до Бога. Тобто, до чого я веду? Що ми можемо подарувати десь на вулиці, десь в лікарні новий заповіт. Людина може його зараз і не читати, може взяти додому, покласти десь вдома, в шафу якусь, а потім відкрити в скрутну годину, і Слово Боже, воно живе і дієво, і воно спасає людину. Таким чином ми служимо Богу. І тому я прошу вас, приєднайтеся до нашого євангельського руху, підходьте, у вас є брат Ухов Володимир, зараз, на жаль, він відсутній, скоро він приїде, теж гедеоновець. Приєднайтеся до нашого гедеоновського руху, до пастора підходьте. Хто бажає сьогодні піти з нами розповсюджувати Євангеліє, приєднатись до нас після обіду, ви можете пообідати, а потім ми можемо зустрітися з вами і розповсюджувати Євангеліє. Ми з братом Олександром сьогодні маємо таку мрію, таку мету. Так що нехай Господь вас всіх благословить. Я ще раз вдячний церкві, пастору за гостинність, за те, що ви мене вислухали. І прошу, щоб молилися за нашу асоціацію, щоб вона була дієвою в Одеській області і всюди. Добре? Помолимося.